Вибух на заводі «Запоріжкокс» в Запоріжжі. Троє людей загинули на місці, ще один потерпілий помер в кареті швидкої допомоги. Зараз на місці вибуху працюють слідчі. Що спричинило вибух, ми спитаємо в Якова Носкова. Він на прямому зв'язку зі студією. Якове, чи знаєте ви щось про причини вибуху і чи є загроза довкіллю?
Вітаю, Наталю. Зараз ми перебуваємо біля Запорізького коксохімзаводу. На територію підприємства нікого не пускають. Його адміністрація прямих контактів з журналістами поки уникає. З того, що нам стало відомо з неофіційних джерел, з'ясувалося, що вибух в одному з виробничих приміщень підприємства стався близько 15-ї години. Внаслідок трагедії на місці загинули троє працівників і ще одну людину у вкрай важкому стані каретою швидкої доправили до реанімації Центру екстремальної медицини, де чоловік помер, не приходячи до тями. За інформацією медиків, у нього були травми несумісні із життям. Як стало відомо, усі загиблі не мають жодного відношення до штатних працівників акціонерного товариства «Запоріжкокс». Це робочі однієї з підрядних організацій, які здійснювали на підприємстві демонтажні роботи. Як стало відомо, що трагедія сталася під час демонтажу хімічної установки, яка займається очищенням коксового газу від хімічних сполук, у тому числі бензолу. Ну і, власне, за попередньою версією, саме бензол і вибухнув. Це сталося у той момент, коли робочі почали працювати чи то зі зварювальними апаратами, чи то з газовими різаками. Трохи більше інформації є у Державній службі з охорони праці. Тут розслідують усі причини та обставини цієї трагедії. Водночас тут відзначають, що жодної загрози навколишньому середовищу внаслідок цієї трагедії немає. Прошу пряму мову.
Там не було речовини якоїсь, яка би несла якісь наслідки. Ну, по крайній мірі, завтра ми будемо більш точно знати, що в цій ємності зберігалося, але по тій інформації, яку дає територіальне управління наше, там якоїсь небезпеки немає. Причина вибуху була доволі потужна. За попередньою інформацією, людей повідкидало в межах 50 метрів від місця вибуху, тому треба точно зрозуміти, що це було.
Відомо, що робота комісії з розслідування причин та усіх обставин інциденту розпочнеться тут на підприємстві вже від завтрашнього ранку, поки основною версією цієї трагедії називають нехтування правилами техніки безпеки. Наталю.
Спасибі, Якове. Яків Носков, Запоріжжя. Там стався вибух на Запорізькому коксохімічному заводі.